За час вашого керування Почаївської духовної семінарії наше життя, воно заграло новими такими світлом, грані алмазні, вони блищать, тому що дійсно бачимо, що духовна освіта, вона піднімається на новий щабель, краще піднялося написання богословських робіт, дисципліна стала на своє місце, і приємно бачити, що і студенти, бачучи добре ваше життя, стараються подражати тому. І прикладом цьому ми бачимо, що і студенти за цей час багато пішло і стало насельниками Почаївської духовної лаври. І сьогодні, приносячи привітання з вашим ювілеєм, хочемо побажати вам, дорогий владико, щоб і надалі Господь вас укріпив, дав вам, і ви і маєте, і ще примножив ту мудрість, щоб керувати цією маленькою церквою, щоб вона принесла добрий плід в лиці наших випускників, студентів, і щоб Господь дав вам і далі правити право Слово Христової істини і від Господа отримати милість, щоб ви, як і зараз трудитесь, стараєтесь не тільки навчити, але і своїм ділом показати, як треба спасатися, як треба йти до Царства Небесного. А через це, як каже Господь, іже научити, сотворить сей велій наречеться Царстві Небесного. Щоб дійсно ви почули ці слова Христа Спасителя в свій час. А зараз Господь подав вам добре здрав'я, милість всяку, допомогу і в лиці нас, викладачів. Ми будемо старатися. Але, можливо, в чомусь будемо не встигати, то сьогодні даримо такий посох, може, десь треба нас буде підігнати, владика ваш архієрейський. Много і благое літа, і сполайте Господа.
Ми вам бажаємо не много літа, тому що вам вже побажали батюшки, і не щастя, здоров'я, тому що вам, тому що вам побажають це все прості люди. А желаю вам крепості і ревності о Бозі, щоб ви оставались таким всегда до кінця своїх днів. Тому що, як каже святий Євангеліст Матфей, претерпів до кінця, той спасеться. Якщо ви будете до кінця ревнувати, то якщо ви будете смиренно нести свій послух ректорства, навіть не послух, хрест ректорства, то якщо не праведний суддя, який і Бога не стидився, і людей не боявся, поміг вдовиці у єйній судьбі тяжбі, то тим більше Господь по ваших молитвах поможе вам нести свій хрест, і нам поможе. І ми будемо дивитися на вас, як на приклад, як нам треба поступати. І ми теж станемо совершенними.